Павло Славинський з нами вже на прямому включенні, начальник штабу другого Інтернаціонального легіону Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Павле, у нашому етері. Давайте почнемо з того, якою є ситуація зараз там, де знаходиться ваш легіон, Харківський напрямок, район Липців, Вовчанська. Що там відбувається? Чи можете поділитися з нами інформацією?
Ну, як ми кажемо, на південно-слобожанському напрямку ситуація важка, але прогнозована. Якихось різких рухів не відбувається, тобто, ну, звичайна, ну, незвичайна, але така важка позиційна війна з елементами просування і протидії.
Пане Павло, наскільки часто ворог використовує, наприклад, безпілотні системи під час атак, під час дорозвідки, розвідки, що відбувається, і наскільки вдалою є зараз усунення ось цієї ворожої тактики, і чи змінилася тактика ворога на цьому напрямку?
Вона не змінилась останні кілька місяців, все як і було, але збільшилась кількість дронів літачкового типу. Тобто дистанція збільшилась контактної зони, і через це вони більше використовують дрони літакового типу.
Давайте поговоримо тепер про те, що наразі відбувається постійне оновлення дронів і які спостерігаються заміни боєприпасів, які нововведення у ворога, наприклад, можемо спостерігати. Що можете сказати про це?
Ну, дивіться, був період в середині 23-го року, коли в них був якийсь бум на новітні якісь засоби. Це було дуже багато уламкових різних боєприпасів, які вони використовували в FPV-дронах, в скидах. Але після цього, я так розумію, через брак або ж ну, недостачу просто, або ж якісь інші технічні питання, слава Богу, що вони є, вони зазвичай використовують в FPV-шках, використовують звичайні заряди з протитанкових гранатометів, це ПГ-7. Вона працює зазвичай по техніці, і для людей вона, ну, так, звичайно, несе шкоду, але вона не має уламкової частини, тому вона не стільки зла приносить. От, але, ну, зараз вони використовують через те, що використовують дрони літакового типу, там вже якісь більше фугасні боєприпаси, ну, просто там банка наповнена якимось тротилом або ж
Ворог зараз дуже сильно наростив безпосередньо вже дрони на оптоволокні. Яка ситуація зараз на вашому напрямку з ними? І чи вдається ефективно протистояти ось цій навалі?
Ну, ми вчимося протистояти. Ну, скажу чесно, якщо порівнювати з Покровськом, то у нас небагато дронів на оптоволокні. Воно є, але не настільки, як на Покровському напрямку. І це ще є через те, що не всі підрозділи ворожі, вони оснащені такого роду засобами. Тобто не всі з них мають ті засоби. Тому в нас є, але небагато. Боремося з допомогою дробових рушниць, звичайних помпових рушниць.
Пане Павле, які головні виклики для оборони на цій ділянці? З чим стикаєтеся? Про що можете розказати? Будь ласка, поділіться інформацією.
Ну, це ж Харків. Харків зараз дуже сильно потерпає від шахедів і ракет. Тобто кожного дня вороги намагаються навести паніку в місті через чисельні обстріли, але керівництво міста дуже вибрало цікаву тактику. Після нічного, наприклад, обстрілу місто прибирається дуже швидко, ремонтується наскільки можливо пошкоджені будинки, все підмітається, прибирається, і місто живе далі. Тобто це дуже добре. Але все ж таки вороги намагаються максимально посіяти паніку серед місцевого населення для того, щоб зменшити кількість людей в місті, щоб його було простіше там оточувати і врешті брати.
Ну, я розумію так, що безпосередньо ось ця швидка ліквідація наслідків – це про, перш за все, психологічну стійкість харків'ян для того, щоб місто жило і так чи інакше люди трималися. Дійсно, це може допомагати і допомагає. Скажіть, чи бачите ви зараз збільшення запитів на вступ до Інтернаціонального легіону? Адже ми знаємо, що постійно потрібні війську люди. Що відбувається тут у вас? Наскільки інтенсивно, про яку інтенсивність можемо говорити, так? Наприклад, запису в безпосередньо ваш легіон, і хто ці люди, чим вони займаються, чим хочуть займатися, чи можемо про це поговорити?
Дивіться, яка історія. Тобто, коли взагалі інтернаціональні легіони були створені, це президентська ініціатива кінця березня 22-го року, то це був один потік. На зараз ситуація змінилась в тому плані, що на зараз дуже багато бригад і підрозділів, вони створюють у себе якісь інтернаціональні взводи, роти, якісь підрозділи. Але зазвичай бригади беруть до себе англомовних, тому що все-таки українці більш англомовні, ніж, наприклад, іспаномовні або португаломовні. Ми вже так старожили цього процесу, і в нас в підрозділі близько 30 національностей, які говорять різними мовами, і в нас дуже багато іспаномовних, португаломовних і, звичайно, англомовних. Так, все більше і більше в Україні воює іноземців. Тобто, якщо дивитися статистику заїзду іноземців в Україну для проходження служби в Збройних силах України, вона постійно збільшується. Ці люди осідають не тільки в інтернаціональних легіонах, не тільки в підрозділах ГУР, а також в інших підрозділах і Національної гвардії, і просто Збройних сил України. Тобто статистика, динаміка позитивна на зараз.
Чи співпрацює безпосередньо вже Інтернаціональний легіон, наприклад, з іншими підрозділами українськими? Це перше питання. І друге питання. Ви кажете, що близько 30 національностей зараз в легіоні. Як з комунікацією? Чи просто комунікувати? Бо така кількість мов, вона так чи інакше, вона ж має якимсь чином бути узгоджена між всіма людьми вже безпосередньо в групі.
Ну, дивіться, цю проблему ми вирішили на самому початку, тому що була створена служба оперативних чергових. Вона є в великих військових структурах, таких як бригада. І у нас оперативні чергові, вони англо- і іспаномовні. Тобто комунікація між керівництвом, між засобами вогневої підтримки, між БПЛА і піхотою, вона відбувається через оперативних чергових. Тобто взагалі нема в цьому жодної проблеми. Тим більше основний запрос, щоб попасти в наш легіон, це англомовність. Тобто у нас більшість українців, які служать, це англомовні українці, які, можливо, не на дуже високому рівні, але можуть комунікувати з людьми. Тим більше англійська мова, вона розповсюджена дуже, і навіть якщо це представник, наприклад, Бразилії, в нього дуже така слабка ломана англійська, але я зі своєю слабкою ломаною англійською як українець можу з ним порозумітись дуже просто.
Що ж, один з неочевидних плюсів міжнаціональних легіонів – це те, що дуже швидко можна підтягти мову, хоча б англійську міжнародну. Щиро вам дякуємо, пане Павле, за те, що ви вийшли до нас в ефір, знайшли для нас час і поговорили з нами, розказали, якою є ситуація зараз на тому напрямку, де ви знаходитесь. Пан Павло Славинський, начальник штабу другого Інтернаціонального легіону Збройних сил України, з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, чим живе легіон на зараз. Дякуємо вам і прощаємось.
До побачення, хорошого дня вам.
До побачення. Навзаєм.